Отже, говоримо про правопис Н та Н Н у прислівниках, маємо згадати про правопис у прикметниках цих самих Н та Н Н, тому що основне правило звучить так, що в прислівнику будемо писати стільки ж Н, скільки і в прикметнику, від якого він утворений. Угу. Основне правило, яким ми з вами керувалися, це те, що якщо в прикметнику основа закінчувалась на Н, і ми додавали суфікс, який має буквочку N, скільки було букв N в такому прикметнику?
Дві.
Дві N. Наприклад, слово «закон», а він який?
Законний.
Законний, тому що в слові «закон» в основі було N, і ми додали суфікс з буквою N, отже дві N. Тобто, якщо від слова «законний» ми з вами будемо утворювати прислівник, скільки в ньому буде N? Законно. Тому що в прислівнику буде стільки ж N, скільки і в прикметнику, від якого він утворився. Угу. Далі, якщо основа слова закінчувалась на будь-що крім N, і ми додавали суфікс з буквою N, скільки має бути N? Одна N. Наприклад, слово буква, а запис буде який? Скільки букв N? Чому? В основі слова буква немає N. Ми додали суфікс з буквою N, відповідно, буква N всього лише одна. А якщо я скажу, передайте цей запис як? Букве. Буквено. Скільки буде букв N? Так само одна. Буквено. Тобто в прислівнику пишемо стільки N, скільки в прикметнику, від якого він утворений. Це основне правило. Ага. Ага, далі. Ми маємо з вами запам'ятати правопис п'яти прислівників. Вже їх чули. Зрання, спросоння, попідтинню, з двома буквами Н все, попідвіконню і навмання. Попід тинню, попід віконню. Попід тинню – це попід парканом. Попід віконню – це попід вікнами. Навмання – це наугад. Так от, якщо у вас наголос падає на корінь і є суфікс ан, або наголос падає на корінь і є суфікс ен, або так само на корінь і суфікс ян, то скільки буде букв н? Одна. Натомість, якщо у вас суфікс ан і наголос падає на нього, або суфікс н і наголос падає на нього, і так само ян і наголос падає на нього, то буде дві букви Н. Дивіться, було слово незрівняний. Якщо у мене одна буква Н, значить куди наголос в ньому падає?
На зрівняний на корінь.
На І, незрівняний. Як мені треба сказати, щоб був е- незрівнянний з двома Н, так? Тобто тут у нас наголошений суфікс ян, а тут, тут наголошений корінь. Тому тут одна Н, тут дві Н. Так само, якщо від цього прикметника і дієприкметника ми з вами утворюємо прислівник, то відповідно буде так само. Якщо було незрівняний, то буде незрівняно, так? Одна буква Н. І незрівнянний, незрівнянно буде теж дві букви Н. Зрозуміло? Так, і четверте слова, які треба запам'ятати. Тут буде одна буквочка Н. Довгождано, шалено, скажено, навіжено і жадано. Так.